Далі поговоримо про таке: то чи затримували, чи не було їх, цих російських вчителів, на визволеній території Харківщини, тому що заяв було дуже багато. Зокрема, віце-прем'єрка Ірина Верещук фактично підтвердила таке затримання. Втім, ця інформація спростувалася. Ірина Ромалійська, журналістка, знайшла ґрунтовні підтвердження того, що все-таки такого не було. Також багато зараз мовиться, власне, а які злочини коять ці російські вчителі на українських територіях. Про це далі поговоримо. Представник Краєвої ради українців Криму Сергій Мокренюк з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітання мої.
Доброго ранку.
А власне, що, ну, я лише пошлюся, що регіональний центр прав людини зробив ґрунтовне дослідження, власне, того, в якому статусі ці вчителі, що можна їм пред'явити, які обвинувачення. Для початку, скажіть, будь ласка, чи підтверджується інформація про те, що вони є на території України, і, зокрема, чи затримували їх на Харківщині, на визволених територіях?
Щодо Харківщини, наскільки нам зараз зрозуміло, не затримували їх. Принаймні підтверджень, то, що їх затримували, ми не знайшли. Проте, те, що російські вчителі дійсно присутні на окупованих територіях, це є факт, відомий ще з 2014 року. І в Криму, і на Луганщині, Донеччині були привезені з Росії громадяни Російської Федерації, зокрема і вчителі. Були окремі програми, і, власне, Російська Федерація здійснює цей злочин переміщення населення шляхом завезення туди лояльного до Російської Федерації населення Російської Федерації. Це є вчителі, це є лікарі, це є співробітники правоохоронних органів. Наразі ми бачили, що в Херсонщину через те, що не змогли умовити, мабуть, або змусити вчителів Херсонщини перейти на бік окупаційної влади і викладати за російською програмою, по факту можна говорити, що це не вдалося росіянам. Через те були змушені і були поодинокі випадки, які помітні були, що дійсно привозили громадян Російської Федерації для того, щоб вони були там вчителями. Проте дуже мало про це інформації, і, на мою думку, вона підлягає окремому, скажімо так, дослідженню з боку правоохоронців ґрунтовних. Не можна сказати, що цієї інформації достатньо, щоб встановити, хто, де, коли і чим саме займався.
На вашу думку, чи є злочинцями ці вчителі, власне, що вони порушили, яке законодавство? Тому що інформація насправді дуже строката. Якщо вірити пані Ірині Верещук, віце-прем'єрці, то їм можна виставляти обвинувачення, зараз я скажу, як це називається, стаття 438 «Порушення законів та звичаїв війни». Але я не впевнений, що їх можна кваліфікувати як учасників бойових дій, цих вчителів. Що вам вдалося з'ясувати?
Я би краще говорив про те, що перша теза, що немає якоїсь універсальної формули, яку можна долучити до кожного, хто є вчителем Російської Федерації і з'явився на нашій території. Діяння кожної особи мають бути індивідуально встановлені, хто конкретно що, які дії вчиняв. І в залежності від того має бути кваліфікація. Можливо, вони містять ознаки злочину, можливо, ні. Ну, наразі достеменно можна говорити про незаконне переміщення через державний кордон України. Оце точно можна говорити з великим ступенем ймовірності. І далі, в залежності від того, що саме вони здійснювали, це непроста тема, і вона в певному сенсі є сложною. Чому? Тому що це не очевидні дії. Коли ми говоримо про людину, яка взяла зброю і вбивство вчинила, чи там інший очевидний злочин, то з вчителями не так просто доводити мету і доводити інструменти, які використовувала людина, дуже важко. Особливо в контексті, що діти є такою категорією, яка підлягає особливому захисту з боку держави. Що стосується законів звичаїв війни, то однозначно, що Російська Федерація зобов'язана на тих територіях, які вона окупувала, створювати такі умови, щоб навчання, освіта продовжувалися так, як вони були, тою самою мовою, тими самими способами, зокрема тою самою програмою. Проте можна стверджувати, що це Російською Федерацією не дотримується, і тоді ми можемо говорити про злочини, які вчиняє вище політичне і військове керівництво Російської Федерації. І це трошки інша конотація, трошки інший розмах і трошки інша проблема. І не знаю, чи можна говорити, що наразі це достатньо досліджено, щоб провести цей зв'язок, хто конкретно, які давав вказівки і на рівні вищого політичного керівництва, що завершилося тим, що підручники українські спалювалися і нав'язувалася саме російська програма з російськими підручниками і за російською методологією.
Пан Сергій, ви кажете, що треба встановити, чи винен, чи не винен той чи інший російський вчитель. А ну, як на мене, то тут очевидність є. Тобто, хіба ми можемо припустити, що російський вчитель, який приїхав на окуповані території, може дозволити навчання українською чи там за українською програмою? У нього, очевидно, інше завдання, і того його туди везли. І мені здається, тут факт на ліцо, так би мовити.
Безумовно, але чим відрізняється українська система правоохоронна, навіть та, яку зараз так дуже багато скарг є? Справа в тому, що ми не дозволяємо судити, засуджувати особу за відсутністю доказів. А що таке докази? Докази – це зібрані належним способом відомості в правильній формі. Відповідно, Результати допитів, результати експертиз, інші способи. Вони передбачені законом. І якщо цього не зроблено, ми не можемо говорити, що людина підлягає, ну, не підлягає, а має бути засуджена. Тобто тут треба розділяти наявність злочину в діях особи і можливість реально притягти до кримінальної відповідальності. Дуже важливо продовжувати бути демократичною країною і належним способом фіксувати ці злочини, які там дійсно вчиняються, встановлювати, розслідувати, доводити і притягати до відповідальності відповідно до процедур, які є законними і демократичними. І от в цьому моменті, мені здається, ми даємо трошки хиби в тому плані, що готові і вимагаємо звинувачення за відсутності належної роботи правоохоронних органів. Отут і має бути сконцентрована діяльність і громадського сектору, і, власне, в першу чергу держави по доведенню, які конкретно дії вчинила та чи інша конкретна особа. Це важко, але це можливо.
І наостанок, пане Сергію, чи правильно розумію, що в принципі зараз, ну, на першому етапі, якщо, наприклад, такі люди, росіяни, якщо їх можна так назвати, вчителі російські виявляться на деокупованих територіях, привід їх принаймні затримати є, це хоча б якийсь незаконний перетин кордону або інша якась кваліфікація, тобто їх ніхто не відпустить просто одразу.
Безумовно, ми можемо задавати питання, яким чином громадянин Російської Федерації з'явився на нашій території, і це вже достатні підстави для того, щоб людина доводила, що вона це здійснила законним шляхом. Я думаю, довести нашим правоохоронцям незаконний шлях набагато простіше. І це перше. А після цього, безумовно, і я вважаю, що тут в цьому плані практика належна, що держава і вищі посадові особи стверджують, що ці злочини будуть розслідувані. Але окрім ствердження, знову ж таки, потрібні дії. Потрібно, щоб ми встановлювали дійсно цих людей, встановлювали і доводили їх злочини і притягали до відповідальності. Є прекрасна практика. Я підкреслю, це досвід, яким володіє, наприклад, прокуратура Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, які доводять злочини на окупованих територіях, які вчиняються громадянами Російської Федерації і громадянами України. Практика є, інструменти є, суди з цими доказами погодяться і виносять обвинувальні вироки. Відповідно, треба розповсюджувати цю практику і на окупованій території Херсонщини, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Пане Сергію, дуже дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Представник Краєвої ради українців Криму Сергій Мокренюк з нами був на зв'язку. Говорили про російських вчителів, які приперлись на окуповані території, які будуть скоро звільнені.